Всім привіт! З вами магазин EnergyUP, і сьогодні в нас на огляді зарядний пристрій від українського бренду ElectroS для американських Tesla. Бренд ElectroS повністю український. Що це значить? Що бренд зареєстрований в Україні, що виготовляється в Україні. Зарядний пристрій має 12 місяців гарантію та післягарантійне обслуговування. Зарядний пристрій має порт Type Tesla, або як ще його називають NACS. Він підходить лише для американських Tesla, для таких моделей як Tesla Model 3, Tesla Model Y, Tesla Model X та Tesla Model S. Потужність зарядного пристрою 7,4 кВт. Це значить, що він працює від силової розетки при 32 А максимально. Довжина кабелю в даному зарядному пристрої 5 метрів від блоку до пістолету та 30 см від блоку до силової вилки. Зарядний пристрій працює лише від однієї фази, так як всі американські Tesla однофазні і відповідно зарядний блок також однофазний. Допустима напруга, при якій працює зарядний пристрій, це 280 вольт. Якщо буде більше, ніж 280 вольт, зарядний пристрій відключиться. В даному зарядному пристрої можна регулювати ампераж з кроком в 2 ампери. Це робиться через Wi-Fi, так як даний зарядний пристрій не має ні екрану, ніяких фізичних кнопок. Даний зарядний блок має ступінь захисту IP65. Що це значить? Це значить, що він повністю пиленепроникний і може захищати від легких струмінів води. Пістолет та силова вилка мають захист IP44. Це значить, що їх бажано ховати від прямого попадання води. Даний зарядний пристрій має всі базові рівні захисту. Захист від пониженої напруги, захист від перенапруги, захист від перенавантаження, контроль наявності заземлення, захист від витоку струму, тобто якщо десь буде пошкоджений кабель, зарядний пристрій буде сигналізувати, що є пошкодження, щоб вас випадково не вдарило струмом. Щоб керувати даним зарядним пристроєм через Wi-Fi, вам потрібно сам блок перевернути. Ззаді у нас написано назва Wi-Fi ElectroS, пароль до цього Wi-Fi і відповідно IP-шка даної зарядної станції. Ще в нас тут розписано кольора, тобто який струм буде вибраний, таким кольором буде світитися індикатор. І відповідно розписані стани, що якщо щось не підключено, два імпульси, як зараз ось моргає. Підключено буде короткий імпульс, заряджання довгий імпульс, заборона зміна кольору і помилка червоний. Як ми підключаємо до зарядної станції? Нам потрібно зайти в Wi-Fi. В даному випадку я вже підключився до Wi-Fi ElectroS і ввів даний пароль. Тобто я підключився до мережі. Нам потрібно зайти в браузер. В командній строці нам потрібно ввести IP-адресу даної зарядної станції. Ось, наприклад, вона отут описана. Далі я вже переходжу і ми переходимо в браузері на налаштування всього зарядного пристрою. В вкладці Роутер в нас написано, який пароль до зарядної станції. Так само він написаний на самому блоці. Ми його можемо замінити на будь-який інший. Для чого це потрібно? Це потрібно, наприклад, для того, якщо ви будете заряджатися зарядною станцією десь на паркінгу, щоб більше ніхто не міг нею заряджатися.
В вкладці FC у нас повністю всі потрібні налаштування до даного зарядного пристрою. У нас відповідно є стан, чекаю підключення до авто. Це ми бачимо, тому що у нас не підключений пістолет до автомобіля. Напруга в мережі, яка була за даний період підключення мінімальна, середня, поточна та максимальна. Напруга нейтралі відповідно так само. Далі у нас режим вибрання струму. Тобто ми можемо поставити будь-який струм від 6 до 32 А. Відповідно, 32 А це максимально 7,4 кВт буде зарядка йти. І буде тут показуватися, який по факту був виміряний струм мережі, скільки було спожитої енергії кВт годин і яка була потужність. Натискаємо кнопку "Почати" і буде відбуватись зарядка, або кнопку "Зупинитись" і вона перестане. Можемо виводити помилки, якщо будуть якісь, і повідомлення, відповідно, якщо якісь будуть. Тобто ось по таймінгу розписано, що ми робили зарядним пристроєм. В вкладці "Розклад" ми можемо налаштувати розклад заряджання по нічному тарифу, наприклад. Включаємо галочку, виставляємо час, з якого по який час ми хочемо заряджатись, натискаємо кнопку "Задати". Воно задалося, вставляємо пістолет в електромобіль, зарядка не буде подаватися. Зарядка почне подаватися, коли по поточному часу по Києву буде цей час. Тобто ви виставили, що це буде 11 година ранку, вставили пістолет, пішли і тільки 11 година ранку настала, піде зарядка на електромобілі і буде відбуватись до того часу, який ви вказали тут. Щоб його виключити, натискаємо відповідно так. Тому що якщо ви не виключите, у вас автомобіль не буде заряджатися, допоки не настане той час, який ви раніше задали в цих налаштуваннях. Якщо ви не хочете, точніше, користуватися цим режимом, виключаєте і просто вставили пістолет, і тоді у вас буде відбуватися зарядка. Ну, відповідно, загальні налаштування. Контроль заземлення — це дуже головне, вимкнено або ввімкнено. Ми рекомендуємо користуватися заземленням, тому що в першу чергу це ваша безпека. Це не впливає на зарядний пристрій чи електромобіль, це впливає, щоб не було випадкових витоків струму з розетки, наприклад, і вас не вдарило струмом. Контроль струму витоку. Це увімкнено. Це контроль, коли у вас пошкоджений десь кабель, навіть незначний, воно буде сигналізувати, що у вас пошкоджений кабель. Якщо ви знаєте, що кабель нічого вам не заподіє, ви можете вимкнути і заряджатися. Але ми цього також не рекомендуємо робити. Ви можете виставити, яка буде мінімальна напруга, якщо щоб не було падіння, наприклад, ви знаєте, що у вас відбувається падіння там до 150 вольт. Ви готові до 150 вольт поставити, можете навіть поставити до 150 вольт відповідно. Ну, всі інші налаштування вам не потрібні, тому що це налаштування самого Wi-Fi. Вам вистачить користуватися базовими, що задані виробником. А для замовлення даного зарядного пристрою для вашого автомобіля Tesla телефонуйте за номером в описі або переходьте на наш сайт.